Скинути зайві кілограми хоча б раз у житті мріяла велика кількість людей. Але не все так просто, як би того хотілося. На шляху до омріяних форм нерідко виникають труднощі. Чимало людей досі помилково вважають, що схуднути можна лише за допомогою виснажливих дієт та постійних надмірних фізичних навантажень. Тож чи так це насправді та чи можливо схуднути швидко і безболісно для здоров'я, запитаємо у тренера Катерини Назарян, відомої на ім'я Лагартіша. Кать, хотіла запитати, чому ти називаєш себе неправильним тренером?
Ну, по-перше, тому що з- зараз дуже багато міфів в інтернеті про те, як треба худнути, ну і безпосередньо в інстаграмі, і дуже багато тренерів і фітнес-блогерів, вони говорять, що треба для того, щоб схуднути, треба відмовитись від солодкого. Ну, я думаю, всі це чули. Треба менше їсти, відмовитись від солодкого, від мучного, від жирного і там більше бігати, більше робити кардіо. Але насправді це неправильно, це все міфи, і а, по суті, то, що я говорю проти цих міфів, воно виглядає все неправильним, тому що я і мої підписники, мої клієнти, ми їмо солодке, ми їмо мучне, ми їмо багато, а, ми не робимо мільйон кардіо і худнемо. В общем, все робимо неправильно по канонам е, фітнес-інстаграму, скажімо так.
А за рахунок чого худнете?
Єдина умова схуднення – це дефіцит калорій, перебування в дефіциті калорій. Тобто, коли ти їш менше, ніж витрачаєш. Все, всі дієти, всі будь-які методи схуднення базуються лише на цьому принципі, лише на дефіциті калорій. Ти їш менше, ніж витрачаєш, і твоє тіло використовує жир як джерело енергії, ем, покриває от той недостаток, який ти не доїла, грубо кажучи.
А що робити, якщо ну, хочеться їсти, і людина їсть, ти кажеш, що можна їсти багато, і їс- їсте багато, але ж тоді ж виходить, що буде більше калорій, ніж потрібно.
Якраз а, тут же треба дивитися на а, саму їжу, що ми їмо, тому що проблема зайвої ваги в нашому суспільстві зараз, вона йде з двох сторін. З одної сторони, нам дуже легко стало отримувати їжу, тобто доступ до їжі у нас прям вільний, і їжа стала дуже смачна, туди додають багато жирів, якраз найсмачніша їжа, вона завжди жирна, а жирна їжа, вона найкалорійніша, і тому у нас є доступ до дуже смачної і дуже калорійної їжі, яка маленька в об'ємі і дуже калорійна. Це з одної сторони, а з другої сторони ми набагато менше рухаємось, тому що у нас автомобілі, у нас комп'ютери, у нас а, майже більшість а, людей працюють, в принципі, десь сидячи за комп'ютером. І а, ми стали менше рухатись, більше їсти по калоріях, не по об'єму, а по калоріях, через те, що їжа смачненька і жирненька, і тому ми м, набираємо зайву вагу. Але якщо ми підійдемо до їжі з точки зору поживних речовин, які нам потрібні, і ми будемо вибирати їжу, яка менш калорійна але більш об'ємна і краще нас насичує. Наприклад, це може бути, е, всі білкові продукти, вони дуже добре насичують. Це нежирне м'ясо, куряча, е, курка, там, куряча грудка, курячі стегна, м, яйця, кисломолочний сир не дуже жирний. Він може бути жирний, він, звісно, буде смачніший. Але якщо ми там будемо їсти, наприклад, п'ять відсотків жирності, а, кисломолочний сир, це дуже класний продукт якраз для схуднення, тому що білок, він нас набагато краще насичує, ніж будь-які інші продукти. І в той же час, а, білку ми не зможемо з'їсти багато. Ну, не зможе людина з'їсти півкіло там курячої грудки, ну, ну просто фізично не зможе. І якщо ми вибираємо от такі продукти, наприклад, білкові страви, якщо ми їмо багато круп, якщо ми їмо багато овочів, фруктів, то ми просто банально не зможемо такою їжею переїсти. Ми можемо переїсти картоплею фрі. Картопля сама по собі дуже класний продукт для схуднення, але проблема картоплі фрі, фрі в жирі, в яко, в які, в якому вона смажиться. Як, якщо ми замінимо картоплю фрі на, наприклад, запечену картоплю, уже буде набагато краще, уже буде менше калорій. Ситість буде та сама, задоволення від їжі буде то саме, об'єм їжі буде той самий, а калорій буде набагато менше. Тому а, тут треба підходити з точки зору користі, а, користі, яку несе їжа нашому організму, а, відношенню об'єму ситості і калорійності. І так і виходить, що ми починаємо їсти більше, але по калоріях це менше, ніж а, коли ми харчуємось неконтрольовано.
Кать, до початку літа лишилось менше місяця. Як, яку вагу без шкоди для здоров'я можна реально скинути за цей період?
А, реально до чотирьох кілограм за місяць. По-перше, до чотирьох кілограм за місяць це ам, реально без шкоди для здоров'я можна спалити жиру, тому що у нас мета спалювати жир, а не втрачати вагу, правильно? Це по-перше. По-друге, я не рекомендую м, міряти схуднення вагою, тому що вага коливається, особливо у жінок, вага коливається а, в залежності від циклу. І а, це не коливання жиру, це просто наше тіло колись то затримує більше води, наприклад. В залежності від циклу, ми поїли більше солодкого, солоного, ми поїли навіть там більше клітковини, ми затримали більше води, ми важимо більше. Тому я рекомендую міряти схуднення з сантиметром. Це найкраще. Об'єми зменшуються, все круто. Вага може стояти, об-, об'єми зменшуватись. Це абсолютно нормально. Тому найкраще, як можна міряти схуднення, це міряти об'єми сантиметром і робити фотографії до-після. Тому що ми себе, коли ми починаємо худнути, ми себе в дзеркалі бачимо кожен день.
І ми не помічаємо різниці. І там через місяць нам може здаватися, що різниці немає, і це нас буде демотивувати. Але якщо ми подивимось на фотографії і по-, поставимо їх поруч, ми будемо бачити зміни. Тому найкраще міряти схуднення сантиметром і, е, фотографіями, а не вагою. Не важитися щодня, тому що вага коливається, і це може, м, ну, це може викликати додатковий непотрібний стрес. Тому що навіть протягом дня вага, вага коливається.
Мгм. А яким має бути раціон е, для схуднення? Ну, для, можливо, навіть не для схуднення, а для правильного харчування, для того, щоб дотримуватися отих всіх правил, про які ти перед цим говорила, що більше білку має бути, я так розумію, але то, мабуть, в якісь певні періоди, там, зранку, там, чи в обід, наприклад. Ну, я- я- як має бути, яким має бути це харчування?
Ну, а харчування, в принципі, має бути протягом дня однакове, тобто немає якихось то правил, що коли які продукти їсти.
Мгм.
Найкраще їсти, а, по методу, є такий метод збалансованої тарілки. Це дуже-дуже класний метод, а, м, тому що оця збалансована тарілка, вона включає всі поживні речовини, які нам потрібні. І якщо ми їмо, наприклад, три рази на день, а, по методу збалансованої тарілки, то ми будемо отримати всі потрібні нам поживні речовини.
Мгм.
Метод збалансованої тарілки – це у нас там має бути обов'язково білок, а, у нас там мають бути обов'язково крупи, обов'язково, а, клітковина, це якісь то овочі або фрукти.
Мгм.
Ну, я за те, щоб у нас були і овочі, і фрукти в раціоні, обов'язково, е, невеличка кількість жирів і якийсь то десерт для, для душі. Тому що я проти того, щоб відмовлятися від солодкого, від, а там чомусь кажуть, від мучного відмовлятися. Я за те, щоб їсти все, просто, наприклад, солодке після їжі, як на десерт. Але от основне, ну, моя головна порада, якщо от просто дивитись на здоро-, на харчування, це, е, мати три прийоми їжі. Можна з перекусами, можна без перекусів, але якщо людина хоче схуднути, я рекомендую просто при-, прибрати перекуси. Нічого поганого в перекусах немає для схуднення, але практика показує, що людям легше худнути і вони більш ситі, коли вони просто їдять три прийоми їжі в день і все, без перекусів, без нічого.
А чи є продукти, про які бажано забутися? Чи, е, можливо, не знаю, ті ж самі газовані води, напої? Чи є, по- які бажано виключити з переліку вживання?
Газовані напої в- не несуть ніякої шкоди. Краще замінити, краще, наприклад, не, а, не пити цукор.
І якщо вже надавати перевагу, наприклад, газованим напоям, то надавати перевагу газованим напоям без цукру. Там, наприклад, а, сік. Сік – це також, а, чистий цукор. Як-, якщо вибирати між соком і фруктом, краще з'їсти фрукт.
Мгм.
Якщо вибирати там напої, краще вибирати без цукру або, наприклад, з цукрозамінниками. Вони також, а, дослідження показують, що вони не несуть шкоди там. Ну, щоб вони несли шкоду, треба їх пити в дуже-дуже-дуже великій кількості, в якій, в принципі, люди не п'ють. Але якщо там людина п'є один-два газовані напої щоденно, це, в принципі, не страшно. Немає їжі, яка прям шкідлива-шкідлива. Є їжа більш корисна, є їжа менш корисна. Наприклад, м'ясні вибори, вироби, там сосиски, колбаси. Вони набагато менш корисніші, ніж, наприклад, а, просто м'ясо. Тому я за те, щоб надавати перевагу менш переробленим продуктам. Але якщо людина любить, прям дуже-дуже любить колбасу, то якщо вона буде їсти там два рази на тиждень ту колбасу, нічого страшного з нею не буде. Тобто я проти демонізації їжі, якої зараз дуже багато в соцмережах, що то не їж, то не їж, то шкідливо, від того в тебе буде там. Ну, це, м, це викликає страх і оце от, ем, тривожність перед їжею. А нам це не потрібно. Навіть якісь там менш корисні продукти, їх можна залишати в раціоні, просто не робити їх базою. Я за те, щоб фокусуватися не на тому, що треба прибрати з раціону, а на тому, що нам потрібно, що потрібно нашому тілу. І якщо ми сфокусуємось на тому, що нам потрібно, що нам потрібен якісний білок, крупи, фрукти, овочі, то вже, а, все решта, ми можемо продовжувати це їсти, але ми не будемо його їсти багато, тому що ми будемо наїдатися тим, що нам, нашому тілу потрібно.
Кать, а наскільки обов'язковими і частими мають бути заняття спортом і е, яким краще спортом займатися, щоб схуднути?
По-перше, немає різниці, яка фізична активність. Головне – рухатися. Головне – рухатися і ам, я не хочу навіть називати якісь, якісь специфічні активності, тому що люди тоді думають, о, це мені допоможе. Наприклад, є міф, що біг допомагає схуднути. І люди йдуть бігати, люди, які ненавидять біг, вони йдуть бігати, тому що вони думають, що я буду бігати, я схудну. Але вони це ненавидять, і людина бігає там тиждень, два, три місяць, і потім перестає, тому що, ну, тому що вона це ненавидить. Я за те, щоб знайти ту активність, яка буде людині подобатись. Будь-яка активність буде в плюс, будь-який рух буде в плюс. Танці, футбол, баскетбол, а, джампіра, бокс, боротьба, не знаю, там, біг, качалка, силові тренування у мене на ютубчику, силові тренування в когось іншого на ютубчику.
Будь-що, будь-які вправи, які людині подобаються. Що я рекомендую? Звісно, зараз такий ритм життя, що е, багато людей займаються вдома. Якщо займаєшся вдома, треба знайти щось там, на тому ж ютубчику можна знайти будь- будь-що. От що подобається, то робити. Якщо є можливість кудись ходити, це прям дуже круто знайти таку секцію, де крім а, самого спорту іще будуть люди, де ти знайдеш якихось то друзів, і ти будеш ходити туди не тільки заради спорту, але й заради там друзів, яких ти собі там знайшов.
Мгм.
Якщо в тебе там буде якась то компанія, яка туди ходить, то навіть в ті дні, коли ти такий думаєш, блін, мені не хочеться йти на тренування, але ти думаєш, блін, ну там же мої дівки, піду, піду туди, бо там мої дівки. І це то, теж дуже класно т- мотивує, коли у тебе є оця група людей, група людей, з якими ви робите це разом. Але, в принципі, будь-які, будь-який спорт, будь-який рух буде в плюс. Я за те, щоб займатися хоча б три-чотири рази на тиждень. три-чотири рази на тиждень тренуватися і плюс рухатись кожен день. Не тренувальна активність. Ходити гуляти, ходити по сходах. От чим більше ми рухаємося, тим краще.
Я знаю, що ну, ти частенько коментуєш відео деяких блогерів, які дають поради щодо схуднення і радять то марафони, там, там, де обіцяють за тиждень, е, за пару тижнів зробити з людини цукерочку. Що найбезглуздіше доводилось е, коментувати?
Найбезглуздіше, от саме-саме таке глобальне і саме безглузде, це те, що вправами можна прибрати жир. Наприклад, прибрати жир з живота і показують там вправи на прес. Тому що, ну, це абсолютно, коли ми качаємо прес, це абсолютно не впливає на жир, який наш, на, наш прес е, приховує. Наприклад, вправи там для струнких ніг. І, і я розумію, це клікбейт, тому що люди хочуть, о, я хочу стрункі ноги, і вони на це натискають. Але коли блогер явно каже, що так, роби ці вправи, щоб прибрати вушка на стегнах, чи роби ці вправи, щоб прибрати жир на животі, це абсолютно не працює, тому що вправи ніяк не впливають на жир, який а, на тому животі. Вправи дуже-дуже корисні для тіла. Я рекомендую робити вправи всім. Всім це дуже-дуже важливо, дуже-дуже корисно якраз для, для здоров'я, для гарного самопочуття, для а, сповільнення старішання. Але от на жир на животі, чи там на стегнах, чи де-інде, вони абсолютно ніяк не впливають.
А тобі не пишуть ці блогери потім там, не знаю, немає, кажуть, ответочки, не прилітає там, ну. <laughs>
Інколи прилітає. Інколи прилітає, але ну, мені дуже легко працювати з ответочками, тому що я можу обґрунтувати все, що я говорю. Я можу вести ам, обґрунтований діалог.
По темі, тому що я ніколи не кажу нічого про самих блогерів, які щось знімають. Я кажу лише про те, що вони говорять в даному конкретному відео. І по темі даного конкретного відео все, що я сказала, я можу обґрунтувати вплоть до посилань на а, дослідження. Посилань на сайт ВОЗ, на дослідження і так далі.
Є якісь, може, основні правила здорового способу життя від Лагартіші?
Основні правила, ну, давайте скажемо так, тренування, тренування і взагалі рух, регулярні тренування і рух. Друге – це а, їсти достатньо білку, тобто, якщо максимально спростіш, спростити, то три прийоми їжі в день, в кожному прийомі їжі має бути білок, крупи і овочі. Дуже просте правило, якщо його притримуватись, уже буде а, дуже добре для здоров'я, для самопочуття. А третє – це сон. Спати скільки потрібно, хоча б там сім-вісім годин на добу. Якщо не виходить одним шматком, наприклад, у молодих мам не виходить спати вісім годин за ніч, то хоча б там шість годин і потім ще дві години в день. Неважливо, коли ми досипаємо, головне а, налаштувати свій сон. Оце основне. Рух, харчування і сон. Це от основні три такі моменти, які зроблять якість життя набагато кращою. Якість життя, самопочуття, стрес, все. В принципі, все.